Сердечно вітаю усіх шановних побожних людей, учасників нашої християнської духовно-просвітницької програми «Вічне джерело». Слава Ісусу Христу! Сьогодні важливо нам, улюблені Господом, трішечки подумати про нашу долю і долю нашого рідного краю, і перспективу нашої країни в очах і в планах Господніх. Тобто, як Господь бачить нашу Україну у своєму баченні. Дехто може сказати, що про Ізраїль по всій Біблії написано, а про Україну жодного слова. Ці люди дуже помиляються. Біблія пише про всі нації, всі народи, тільки символічно, і кожна людина, кожна нація може себе знайти там. Ми живемо у час, я так називаю, десятилітнього періоду лихоліття від 2014 року і по цей день, коли наш народ стоїть і страждає між двома ударами нищівними, агресивними загарбника, ката нашого народу, і з другої сторони це лжедуховні течії, які бажають душу нашу знищити, тому що сила, ми вже про це говорили в попередніх наших зустрічах, сила людини, нації, народу полягає у її авторитетності, богоносності, тобто коли людина зберегла в собі присутність Господню, згідно обітниць Господніх, я вселюся в них, я буду ходити з ними і буду їхнім Богом, а вони будуть моїми людьми.
Звичайно, що ми можемо сказати, що ми не бачимо у світлі Слова Божого трагедії для нашого народу. В чому унікальність? Я хотів би особливу рису, особливий акцент Господній, в чому полягає унікальність нашого народу, нашого краю українського. Ви не знайдете тут слово «Україна», «українці», але ви зрозумієте, що це є слово про нашу долю. Це останній розділ пророка Ісаї, 66-й. Читаю з 6-го текста. Ось гомін роздається із міста, це голос Господній, який віддав заплату своїм ворогам. Ще й не мучилася, а народила. Ще не прийшли болі, а вже привела сина. Хто коли чув таке, хто коли бачив таке диво, чи виринув коли який край в один день, чи не родився де народ відразу, що ледве почав боліти, а вже породив своїх синів? Хіба ж я доведу до породу і не дам народити, говорить Господь, або даючи силу родити, чи зачиню утробу, говорить Бог твій. Яка унікальна особливість є нашої незалежної України? Нам незалежність подарована небом. Без війни, без революції, без кровопролиття і без всесвітньої коаліції допомоги і співчуття. Ми мучилися з іншими народами 70 років. І ніби як в свій час Господь наш Спаситель під час буревію на Генісарецькому озері сказав: «Досить, перестань». І втихла буря. Так сталося у нашому краї. Сталося тому, що тут в надрах цього народу Бог плекав і сьогодні плекає цих праведних непомітних Симеонів. Тобто Симеон говорить про того праведника Божого чоловіка, який благословляв Спасителя нашого в Єрусалимському храмі в день Стрітення.
Це могутня сила, це незламна сила Божа, коли люди зберігають у собі вірність Господу, непошкодженість Його святому Слову. Можливо, хтось все ж таки зрозуміє це, хто пережив особливо час репресій, хто побував у неволі комуністичних катівень. Я один із тих самих останніх і можу тільки згадати один фрагмент цих подій. Цей документ, з яким звернулися 50 священнослужителів із різних теренів колишньої імперії зла, де підпис мій був першим, до верховного правителя цієї імперії, і він був принесений туди нашими посланниками безпосередньо в його приймальню. Реакція була єдина – запроторити того, хто перший, в в'язницю. І так сталося. Здавалося, все уже закінчено. Не думайте піднімати голос проти всемогутньої імперії. І коли Бог дав знову мені вийти на волю, копію цього самого документа я мав можливість передати вищому керівництву тодішньої Верховної Ради імперії. А там були вимоги змінити Конституцію, створити новий закон про свободу совісті, вирівняти у правах віруючих і всіх інших громадян, відпустити на волю, хто ще ув'язнений, забезпечити право освіти і всі інші цінності, за які наш народ боровся і так багато страждав. І цей крамольний в їхніх очах документ, за якого треба було ув'язнювати, він став в основі нових законів, якими ми сьогодні донині в нашому краї користуємося. Це окремий фрагмент, не вичитаний десь в древніх книгах, а це те, свідком і учасником чого я був безпосередньо.
І це говорить, що значить зберігати в собі Божий наказ, Божий авторитет. І тому наша країна повстала новою, так як тут сказано, що ще не мучилася пологами, а вже народила. Коли хто бачив, щоб за один день країна повстала? Запам'ятаймо, історія ізраїльського народу завжди була така сумна статистика чи істота. Війни розпочинали люті агресори, а допомагали їм зрадники і лжепророки із середовища того ж народу. Цей почерк сатанинський і сьогодні продовжується. Ми терпимо від агресора, але не менше від морального розтління, яке сіють нам самозвані провидці, лжепророки, лжевчителі, провокатори. І величезна кількість народу нашого вірить тим обманщикам. Повернімося від темряви до світла. У Господа нема нещасливої долі для жодного народу, тим більше для нашого українського народу. Довірмося Божій правді і викиньмо із нашого поля зору усю гедоту провокаторів, обманщиків і зрадників. А Господь обіцяв і виконає свою обіцянку бути тільки на стороні тих, які йому цілковито довіряють.
Це дочасне життя Бог мені дарував, тут я грівся на небі мій дім. Я безсилий, слабкий, та короткий вік мій, силу маю в Христі однім. Він мене полюбив і гріхи всі простив, до життя мене відродив. Він мене полюбив і гріхи всі простив, До життя мене відродив.
Я добре усвідомлюю, улюблені Господом християни, що далеко не всі, хто потрапляє на цей сайт і зустрічається з цими проповідями «Вічне джерело», стають приятелями Божими чи навіть моїми. Я не шукаю приятельства людського. Я знаю, що є багато критиків, багато опонентів, багато нігілістів, які на все мають свою позицію, свою точку зору. І якщо я проголошую, що Христос заявив, що мені дана всяка влада на небі і на землі, то ці лукаві опоненти скажуть, а чому він не визволяє нас під п'яти загарбника, як йому дана влада? Коли я заявляю через пророка Ісаїю, до мене зверніться, Господь говорить, всі кінці землі будете спасенні, бо я Бог, іншого немає, то знову ж таки опонент десь там з-під тишка скаже, а чому він не проявляє своєї могутності? А я хочу тільки запитатися шановного опонента, а ти звертаєшся до нього, а ти шануєш його ім'я, ти подбав про Божий авторитет в собі, так як міг серед темряви занепаду морального невідомий Симеон, який благословляв Спасителя маленького нашого, зберігати в собі цей надзвичайний авторитет. Ми говоримо про долю нашого народу не тому, що я хочу проголошувати якісь пафосні патріотичні промови. Не мій вік уже для того, щоб думати про популярність. Я стою в захисті вічної Божої істини, яка покликана, щоб популярною, незламною і непереможною людиною зробити кожну людину на землі. І багато років моєї праці з цією книгою серед мільйонів людей це доказують практично. І тому сьогодні Я можу сказати ці три причини, чому сатана розлютився на наш український народ. Запам'ятаймо це просто, запам'ятати. Перше, що наш народ, перший серед слов'янських народів, прийняв святе Євангельське Христове благовістя. Наша християнськість не рахується від 988 року, а рахується від Андрія Первозванного, Климента Римського, які ще в часи апостольські прибули сюди, в наші таврійські краї, і заснували першу християнську общину, церкву в Херсонесі, в околицях сучасного Севастополя. І історики не тільки християнські, але й язичницькі доказують, яким вогнем віри палали наші древні предки далеко до того, аж поки офіційно не була завезена візантійська православна віра. Як вона виглядала? Зверніться, хто може, до нашого шановного першого президента, історика Михайла Грушевського, до його книги з історії релігійної думки в Україні. Як це виглядало? Він натурально, як історик неупереджений, пише, я про це не буду зараз коментувати. Це перше, що ми прийняли Христове благовістя, перше серед усіх народів слов'янського походження. Друге, що наш народ виявився дуже оригінальним у тому, що він має внутрішнє відчуття того, що є правда і що є фальш. Тобто в той час, коли у світі панує великий вивих нахилу до гидоти содомітської, язичницької, наш народ тримає себе у межах чистого євангельського усвідомлення і благовістя. Я хочу зараз дещо тут прочитати, але іще хочу третє сказати, особливо, що стосується агресора, який нищить наш народ і наш край. Саме українські, я можу сказати, герої, благовісники, місіонери освітили цю країну Євангельським благовістям від Балтики і до Північного Льодовитого океану, Охотського моря, Далекого Сходу. Я це знаю, знову ж таки, не з переказів, а в всіх тих місцях мої ноги там ступали. А звичайно, що сатана розлютився, йому треба було одурманити цей народ, йому треба було тримати його в темряві, а українські благовісники розігнали цю темряву. Звичайно, сатана взяв реванш. Чи Господь збанкрутував перед цим? Ні. І тому я згадаю два фрагменти Слова Божого, який Божий план є для нашого народу. Об'явлення святого Іоанна, 3 розділ послання до Філадельфійської церкви. Я, Господь говорить, знаю твої діла. Ось я дав перед тобою незачинені двері, і ніхто не може зачинити їх. Ти малу маєш силу, але зберіг моє слово і не відрікся від імені мого. Ось я зроблю так, що деякі із зборища сатанинського, що називають себе юдеями, а ними не є, а обманюють, ось я вчиню, щоб вони прийшли і поклонилися перед ногами твоїми і пізнали, що я тебе полюбив. І як зберіг ти слово терпеливості моєї, то й я збережу тебе від години випробування, що має прийти на увесь Всесвіт. Це Божа обітниця, це Божа гарантія. І тому не маємо права впадати у депресію чи відчай. Ще один фрагмент із древнього пророка Ісаї, 49 розділ, 16 текст. Глянь, я, Господь говорить, я написав тебе на долонях у себе, мурі твої повсякчасно перед очима моїми. І ще, я Господь, це читаю з 23-го тексту цього ж розділу, 49-го, і хто уповає на мене, той не зазнає сорому. Хіба ж можна відняти у сильного здобич Сьогодні весь світ тремтить перед озброєним до зубів знавіснілим агресором. Господь питається, хіба можна відняти? І дає відповідь, а хіба можна відібрати у переможця, зайнятих у полон? А Господь ось як каже: і здобич у сильного буде віднята, і полонені з рук переможця будуть визволені, бо я сам буду судитися з твоїми супротивниками, і синів твоїх я визволю. Хтось каже, Господь про Україну, Біблія нічого не пише. Куди не глянете, але тримаймо Бога в серці нашому і святу Його істину, і не будьмо занадто зарозумілими, не впадаймо в полон обманщиків і провокаторів, які наповнили комп'ютери і всі віртуальні сфери, а зверніться до Господа, до того, який має всіляку владу на небі і на землі. І всі ці обітниці Господні негайно будуть виконані. Ми цим живемо. І я вірю, що так буде, і Господь ніколи в обітницях своїх не розкаюється або їх міняє. Тому довірмося Господу, а Він виконає все те, що Він обіцяв. Мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава во віки віків.